Усім привіт! Я Влайтрі, і сьогодні я покажу, як зробити класне прев'ю на телефоні. І так, давайте для початку познайомимось з програмами, які ми будемо використовувати. Це у нас SkinSeed, Background Eraser, Pixel Lab та Ibis Paint X. Для початку нам знадобиться перейти в SkinSeed, щоб зробити анімацію, але в мене прогрузився скін підписника, і він скинув мені готову анімацію. Потім обрізаємо скін в Background Eraser. Після чого ми можемо додати контур та тінь. Потім ставимо фон, звісно ж, беремо розмір для YouTube прев'юшок. Далі переходимо в Pixel Lab, щоб зробити гарний текст. Вписуємо текст та вибираємо фонт. Тепер ми можемо поставити текстуру. Я візьму прапор України, але це може бути люба картинка з вашої галереї. Ну що ж, тепер нам потрібен контур та, звісно ж, 3D текст. До речі, я забув увімкнути 3D. На кінець то можна перейти в Ibis Paint X, щоб зробити освітлення. Вставивши картинку, можемо починати малювати. Спочатку нам потрібно зробити освітлення для тексту, а потім і для самого скіна. Також я забув поставити значок сервера на початку, тому давайте зробимо це зараз. Ну що ж, вийшло в нас ось таке прев'ю. А вам я дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, то поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Ну а також напишіть коментар з 4 або більше слів. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, дискорд сервер та тікток аккаунт за посиланням в описі. Ну а з вами, як завжди, був Влайтрі. Усім па-па!